Під час брифінгу в офіційному медіа-центрі щодо протидії сучасним проявам кіберзлочинів на Сумщині було підняте питання щодо отримання громадянами смс-повідомлень з території країни-агресора. До відділу кіберзлочину за поточний рік надійшло 1250 заяв, з них 870 стосувались шахрайств. Артем Бухтяров, старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України, розповів про викриті злочини з продажу авто для військових, продаж речей через Інстаграм тощо. Правоохоронець вкотре перерахував поради, які допоможуть не стати жертвами шахраїв.
Добрий день, шановна аудиторія. Для тих, кого не знає, представлюсь. Звати мене Артем Геннадійович, я співробітник відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області і вже тривалий час працюю на указаному підрозділі. Попри те, що наш підрозділ веде наступальні дії, направлені на боротьбу з шахрайством, так як 2023 рік оголошений роком боротьби з шахрайством, це є один з найпріоритетніших напрямків нашої діяльності. Проте такі випадки продовжують масово відбуватися і, відповідно, масове звернення надходить на адресу вказаного відділу. Тому вважав би за доцільно вкотре повторити нашим громадянам основні заходи безпеки, які повинен знати кожен громадян з метою того, щоб не потрапити на пастку шахраїв. Зараз трошки статистики, потім перейдемо до конкретики. Тож, протягом поточного року на адресу нашого відділу надійшло близько 1250 звернень, і близько 870 з них стосуються саме випадків онлайн-шахрайств. Тобто, як бачимо, статистика доволі таки сумна, близько 80% всіх звернень стосуються саме шахрайств. Не дивлячись на те, що ми постійно проводимо превентивні заходи, інформуємо аудиторію щодо тих сервісів, які допоможуть їм не стати жертвою шахраїв, про злочинні схеми, які наразі актуальні, і способів їм уникнення, такі випадки, на жаль, мають місце бути. Тож, нещодавно, в жовтні 2023 року, силами відділу протидії кіберзлочинам задокументовано діяльність групи в складі 5 людей, які займалися ошукуванням громадян шляхом реалізації наступної схеми. Публікуючи оголошення на відомих інтернет-майданчиках про продаж автотранспорту нерозмитненого, так би мовити, євроблях, за заниженими цінами, вони надавали відповідну інформацію про можливість придбати автомобілі за більш низькою ціною від їхньої реальної власності. Це були автомобілі здебільшого позашляховики, якими, до речі, дуже цікавились, в тому числі і військовослужбовці Збройних сил України.
Цинічність шахраїв не знала меж, і під повідомленням вони робили коментар, згідно якого з військовослужбовцям Збройних сил України надавалися знижки на придбання цих автомобілів. У зв'язку з цим, з цією цікавою пропозицією, відповідні дзвінки надходили на їхні контактні номери. І коли ж люди дзвонили, то в ході бесіди вони пояснювали, що автомобілі знаходяться на території Західної України, і пропонували їх перегнати у місто Суми, де здійснити вже розрахунок, так би мовити, біля капоту. Зрозуміло, що за це вони просили одразу оплатити вартість пального та інші витрати на дорогу. Сума передплати становила сумі у гривневому еквіваленті від 200 до 500 доларів США. Здавалося б, не така велика сума, але за такі гроші люди у нас живуть місяцями, а то і більший час, враховуючи розмір нашої пенсії і зарплатні. Тому із сказаного епізоду злочинної діяльності шахраї могли отримати зазначену суму грошових коштів. Ці особи викриті на даний час, їм повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею 190 Кримінального кодексу України. Наразі досудове слідство триває. Стосовно тієї злочинної схеми, про яку ми на попередніх зустрічах з вами вже розмовляли, це продаж в Інстаграмі у відповідному магазині товарів дитячого призначення, тобто дитячих колясок, а також столиків для годування. На даний час у вказаному кримінальному провадженні також триває досудове розслідування, але вже установлено і підтверджено 145 епізодів злочинної діяльності вказаних осіб. Їм повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 190 Кримінального кодексу України з ознаками організованості. Тобто більше 145 потерпілих лише встановлено. А скільки таких людей ще не встановлено і які не зверталися просто до поліції, ну, взагалі сума, кількість набагато більше і сума збитків відповідно. Тож, як бачимо, шахраї не зупиняються, реалізовують злочинні схеми і не військові дії, ні ті події трагічні, які відбуваються у нас в державі, їх не зупиняють. Тож, я повернусь до порад, які допоможуть вам захистити, не стати жертвою шахраїв. Тож, по-перше, потрібно бути пильним і обачним, до всіх угод підходити з холодним розумом під час спілкування з особами, навіть якщо вам телефонують перші і пропонують придбати той чи інший товар чи послугу, потрібно розуміти, з ким ви розмовляєте, яку інформацію ви надаєте, що вас запитують, у зв'язку з чим і до чого може призвести витік цієї інформації. Не перераховувати грошові кошти неверифікованим особам. Зрозуміло, що якщо ви не мали досвіду укладання угод, в тому числі в інтернеті, з конкретною особою або магазином, Який продає товар чи послуги, то зрозуміло, не потрібно одразу перераховувати гроші в якості повної оплати або передплати за цей товар. Потрібно спочатку дізнатися, що це за магазин, які відгуки на нього, перевірити, чи не є він шахрайським, чи дійсно той товар у них є в наявності, задати питання про характеристики товару, допомогти, спросити, запитати наявність додаткових фото та характеристик товару. Жоден білий, так би мовити, продавець товару в жодному випадку не відмовить у наданні відповідної інформації. В даному випадку також слід звернути увагу на надходження дзвінків від невідомих осіб, коли повідомляють, що близька людина знаходиться в якійсь неприємній ситуації, чи то в ДТП потрапила, чи то в полон, чи то в поліцію, і допомагають звільнити з цієї ситуації. Потрібно перш за все в даному випадку перетелефонувати цій особі за можливості і дізнатися, чи дійсно вона знаходиться в неприємностях. Зателефонувати його знайомим або людям, які повинні бути поруч з ним, і перевірити цю інформацію. В жодному випадку наперед не потрібно перераховувати грошові кошти, так як велика вірогідність того, що ви їх просто втратите. І така ж сама ситуація у випадку з надходженням листів стосовно надання допомоги від друзів з їхніх сторінок у соціальних мережах чи в меседжерах. Перед тим, як надати допомогу на відповідний запит, потрібно передзвонити цій людині, яка просить про допомогу, і переконатися, чи дійсно вона їм потрібна. Тож наступна рекомендація – уникати фейкових сторінок у соціальних мережах. Будь-яка соціальна сторінка в соціальній мережі може мати як інформацію, яка не відповідає, яка може поширюватися з метою проведення ІПСО, інформаційно-психологічної спецоперації ворогом або зовнішнім, або внутрішнім, так і з метою вас введення в оману. Тобто, якщо ви не розумієте, чи кому належить сторінка, який контент, з якою метою там публікується, то просто взагалі заблокуйте і не користуйтесь цими сторінками. Не розголошуйте свої персональні дані. Не втомлююсь повторювати, що для проведення угод в інтернеті або для взаєморозрахунків між особами у безготівковій формі у більшості випадків достатньо тільки 16-значного номеру вашої банківської карти. Всі інші ідентифікатори, CVV-коди, термін дії карти, ваші пін-коди або коди авторизації, які надходять вам на телефон для входу в інтернет-банкінг, всі ці відомості в жодному випадку не передаються третім особам, навіть якщо вони представляються співробітниками банком і під приводом убезпечення ваших особистих заощаджень пропонують надати їм вказані ідентифікатори. Це 100% шахраї, так як банківські працівники в жодному випадку таку інформацію не просять. А також потрібно постійно ознайомлюватися з шахрайськими схемами, так як вони постійно виникають нові і підлаштовуються під умови сьогодення. Тож про всі ці шахрайські схеми ви можете отримати відповідну інформацію на телеграм-боті кіберполіції під назвою StopFraud. У вказаному боті постійно міститься інформація про актуальні шахрайські схеми і способи їм протидії. Крім цього, за допомогою телеграм-боту ви можете надіслати повідомлення про відомий вам випадок шахрайства, або якщо ви стали жертвою шахрайства, або третя особа, або взагалі вам стало відомо про те, що з будь-якого джерела інформації, чи з сторінки соціальної мережі, чи то з сайту розповсюджується товар або реалізується якась шахрайська схема, то про це ви можете повідомити за допомогою цього боту. Крім цього, за допомогою цього ж боту ви можете перевірити номер телефону, номер банківської карти та номер банківського рахунку IBAN на наявність їх в базі скомпрометованих. Тобто, якщо той чи інший ідентифікатор, наприклад, номер телефону, вже був використаний шахраями і потрапляв до поля зору поліції, то він буде доданий до відповідної бази даних, а людина, яка надсилає відповідний запит через цей бот, отримає відповідну інформацію. І якщо бот надає інформацію про те, що цей номер скомпрометований, зрозуміло, що в жодному випадку не потрібно мати будь-яких угод з особою, яка використовує цей ідентифікатор, а також повідомити вам, а також ви повинні повідомити про такий факт в поліцію, чи то за номером 102, чи то на адресу відділу su@cyberpolice.gov.ua, це адреса, електронна адреса відділу протидії кіберзлочинам Сумської області, або через сайт кіберполіції cyberpolice.gov.ua у розділі «Зворотній зв'язок» заповнити відповідно зрозумілу форму і повідомити про цей випадок. Зрозуміло, що всі ці повідомлення будуть зареєстровані у встановленому законом порядку і їм буде надана відповідна правова кваліфікація. Тож, хотілося зупинити вашу увагу на таких розповсюджених видах шахрайств, як фішинг. Тож на даний час розсилаються масово листи з фішинговими посиланнями, які можуть в собі містити або шкідливе програмне забезпечення, тобто коли ви його відкриваєте, ви втрачаєте доступ до свого гаджету, чи то смартфону, чи то ноутбуку, чи то планшету, або втрачаєте свою інформацію, яка може бути або використана для вашого шантажу, або для того, щоб за допомогою вказаної інформації отримати доступ до ваших заощаджень. Тож, основні ознаки фішингового листа. Звернення до вас автоматично згенеровано. Тобто, якщо це масова розсилка, якихось незрозумілих звернень, які раніше до вас не надходили, то зрозуміло, що це може бути шахрайське посилання, його потрібно просто видалити і в жодному випадку на нього не переходити. Email Адресанта неофіційний. Наприклад, якщо ви отримуєте повідомлення від відомої торгівельної мережі якоїсь, але в їхньому емейл-адресі вказаний ідентифікатор Іванов Іван або якоїсь фізичної особи, чи то взагалі назва не відповідає назві самого магазину, то зрозуміло, що також це може бути фішинг і в жодному випадку не потрібно переходити. А також в указаних листах іноді пропонується надіслати інформацію, тобто заповнити форму і надіслати відповідну інформацію для вчинення чи то угод, чи то для проведення якогось опитування. В жодному випадку також цього не потрібно робити. Якщо будь-які прохання надати персональні дані у вказаному листу, окрім вашого імені і 16-значного номеру банківської карти для розрахунків, просять зловмисники, то 90%, що це саме зловмисник, і в жодному випадку таку інформацію не потрібно надавати. Також, якщо наявні кнопки з гіперпосиланнями на фейковий сайт, то також це повинно у вас викликати певну увагу. Тобто, якщо пропонується натиснути кнопочку і перейти на сайт, а не за прямим посиланням, а за якимось згенерованим гіперпосиланням, то це також може привести до того, що ви потрапите саме на фішингове посилання. Якщо також додані невідомі вкладення, наприклад, публікація посилання на сайт, і в ньому пропонується переглянути конкретний товар і здійснено вкладення. Також у вказаному вкладенні може бути ця сама вірусна програма, шкідлива програма забезпечення або інший засіб, який призведе до наслідків, про які я вже вказав. І також у тексті, якщо присутні граматичні помилки, також потрібно звернути на це увагу, так як найбільш авторитетні магазини і люди, які відносяться до своєї діяльності більш-менш серйозно, намагаються дотримуватися граматик, так як це їхнє обличчя фактично, і саме наявність граматичних помилок вказує на низьку кваліфікацію автора цього повідомлення, і саме це можуть бути шахраї, які в тому числі можуть перебувати у місцях позбавлення волі. До речі, та схема, про яку я казав, в рамках якої продавалися автомобілі на євробляхах, двоє учасників зазначеної схеми знаходились у місцях позбавлення волі, де й були викриті у відповідній діяльності. Зараз, як я сказав, досудове розслідування триває. Тож хотілося б окремо зупинитись на тому факті, що на цьому тижні громадяни масово отримували повідомлення, і на минулому тижні про можливість надати інформацію стосовно перебування Збройних сил України за відповідну винагороду. Хотілося б одразу звернути увагу, що, по-перше, всі компетентні органи орієнтовані вже на встановлення осіб, які мають відношення до цього факту. Це більш компетенція СБУ, але в тому розрізі, де може прийняти участь і вжити відповідних заходів, зобов'язана вжити відповідних заходів кіберполіція, всі ці заходи вже вживаються. На даний час досудове розслідування за даним фактом триває, і більш детальну інформацію можна отримати від центральних органів, які мають до цього відношення, або до центральних слідчих органів, які проводять безпосередньо досудове розслідування. Від себе хотілося б додати наступне, що, як ми бачимо, це є частиною інформаційної війни, частиною інформаційно-психологічної операції, яку постійно ворог намагається реалізувати на території нашої держави ще і до початку повномасштабного вторгнення з 2014 року, і після повномасштабного вторгнення все це в рази активізувалося, усилилося, і все більше таких ворожих вкидів відбувається в нашому інформаційному просторі. Тож хотілося попередити наших громадян про те, що Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність статтями 111 з приміткою 2, це пособництво державі-агресору, на якій передбачена відповідальність у вигляді позбавлення, в тому числі позбавлення волі на срок від 10 до 15 років з конфіскацією майна або без такої, а також стаття 114 з приміткою 2 Кримінального кодексу України, це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух переміщення або розміщення Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинених в умовах воєнного або надзвичайного стану. За цей злочин передбачена відповідальність, якщо, наприклад, за третьою частиною, якщо такі дії вчинені групою осіб або з корисливих мотивів, то позбавлення волі від 8 до 12 років відповідно. Тож, як ми бачимо, це особливо тяжкий злочин, який фактично не має сроків давності, і перед тим, як вчинити такі дії, ну, я думаю, що у нас всі громадяни вже свідомі, і за такий довгий період нашого військового протистояння ворогу вже всі люди зрозуміли, наскільки ми тут зобов'язані нашим Збройним силам України надавати їм всіляку підтримку, а не навпаки розхитувати всередині ситуацію, що таку інформацію в жодному випадку не потрібно надавати. Якщо така ситуація трапиться, то готовтесь нести відповідальність, передбачену законом України у випадку доведення вашої винуватості.
Тож, сподіваюся, що такі випадки більше траплятися не будуть. І нагадую нашим громадянам про те, що ворог продовжує здійснювати інформаційну війну, і саме на протидії ворогу інформаційному фронті на даний час нами продовжується, точніше функціонує і продовжує підтримуватися платформа під назвою «Стоп Раша Мрія», яка покликана саме в блокування ворожих інформаційних вкидів в нашому інформаційному просторі. За допомогою сервісів «Стоп Раша Мрія», це телеграм-бот «Стоп Раша Мрія», а також телеграм-канал «Стоп Раша Channel», ви можете надати посилання на ідентифікований вами ворожий ресурс, який розповсюджує антиукраїнські погляди чи ворожу пропаганду. В подальшому наші модератори вже перевірять його на відповідність антиукраїнським поглядам та будуть вживати заходи з метою його блокування. Також за допомогою каналу Stop Russia Channel ви можете безпосередньо долучитися до блокування ресурсів окупанта. У вказаному каналі постійно публікуються завдання з метою блокування вже не тільки телеграм-каналів, які використовує окупант, але й інших інформаційних ресурсів, які, наприклад, Instagram, YouTube, Facebook, LinkedIn і різних соціальних мереж, які ворог використовує для проведення своїх ІПСО. То якщо ви такі ресурси виявили через вказані сервіси, ви можете так як повідомити безпосередньо наших модераторів, так і вжити заходів з метою безпосереднього блокування зазначених ресурсів, виконуючи дуже прості інструкції, які постійно публікуються у вказаному каналі, і їх може виконати кожен, незалежно від свого віку та рівня технічної обізнаності. Хотілося б окремо звернути увагу про те, що на даний час існують сервіси, такі як Blacklist EMA, це база шахрайських сайтів, отримана в результаті щоденного моніторингу інтернету, проведеного як експертом асоціації ЄМА, а також завдяки інформації, що надходить від служб безпеки банків, платіжних сервісів, кіберполіції, а також іншої перевіреної інформації, залишеної користувачами через функціонал заяви про інцидент. Тобто на сайті ema.com.ua ви можете безпосередньо перевірити посилання на конкретний сайт, на наявність їх в базі шахрайських. І якщо відповідно повідомлення ви отримали, що цей сайт шахрайський, то в жодному випадку не потрібно зв'язуватися з цим ресурсом. Також діє сервіс під назвою Scamfari. Працює він на сайті scamfari.com. За допомогою вказаного сервісу надається допомога користувачам перевірити електронні листи та повідомлення на ознаки шахрайства. Тобто, якщо вам надійшов якийсь сумнівний імейл, то ви просто можете його взяти, завантажити у відповідне віконце вказаного сайту, вказаний сайт його перевірить. Якщо в вказаному посиланні містяться якісь ознаки шахрайства, то відповідно, чи фішингу, відповідно ви отримаєте повідомлення про такий факт. Використовуйте ці сервіси, там є також розділ зворотнього зв'язку. Якщо щось не зрозуміло, ви завжди можете написати його модераторам. Тож, будьте обачні, Завжди звертайте увагу на те, з ким ви спілкуєтесь у інформаційному просторі, яку інформацію викладаєте у публічний доступ, які угоди відбуваються і з ким на відомих інтернет-майданчиках. І взагалі постійно звертайте увагу на те, які посилання використовуєте у своїй діяльності під час користування інтернетом. Якщо вже так сталося, що ви стали жертвою злочинних проявів або запідозрили когось у такій діяльності, то нагадую, що ви можете про це повідомити як за лінією 102, так надіслати відповідне повідомлення на сайт кіберполіції cyberpolice.gov.ua, на адресу нашого відділу su@cyberpolice.gov.ua, або повідомити через зазначені сервіси, як канал Stop Russia Channel, так і через бот Stop Fraud, якщо це стосується шахрайства, про зазначені випадки.